Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, вітаю всіх підписників та глядачів каналу Samartsev Iron Vision. І сьогодні знову з вами я, Володимир Samartsev. І сьогодні, як і звичайно, я познайомлю вас з переможницею та призерками чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу. Сьогодні в огляді жінки, вагова категорія до шістдесяти трьох кілограмів і нагородження за вправу присідання.
hundred ninety kilos, matching her personal best here on her second attempt.
Малу бронзову нагороду за результат сто дев'яносто кілограмів отримує Федеріка Касагранде, представниця Італії. сто дев'яносто кілограмів е, їй підкорились у другій спробі.
Well, looking to see what our was unusual squat technique during the first attempt.
сто дев'яносто Федеріка Касагранде забезпечила собі у другій спробі малу е, золоту нагороду.
She had a bit of a cemented eccentric squat.
Е, за підсумками змагань у триборстві Федеріка посіла шосту сходинку у ваговій категорії до
We'll have a look at that right now.
Great power through that.
шістдесяти трьох кілограмів серед жінок.
She's built differently in Italy.
Мале срібло Макіда Відаль, представниця Великої Британії. Її здобуток сто дев'яносто два з половиною кілограми.
Comes out now with one ninety-two point five to take her into squat gold.
Макіда Відаль підкорила цю вагу у третій спробі, у третьому раунді у вправі присідання.
Her current personal best is one eighty-five point five, which is a British record.
сто дев'яносто два з половиною кілограми.
So seven and a half kilo jump and personal best should she make this
Приносять представниці Британії
Hey.
of seven kilos.
малу срібну нагороду.
In the race for the podium, this one's important because squat is where she makes a great chunk of her total.
Вона могла би претендувати і на малу золоту нагороду, але чому вона її не отримала, я розповім трошки пізніше.
Still very controlled.
Yeah, that is an excellent third squat.
А поки що ви бачите хайлайт третьої спроби від Макіда Відаль.
I am telling you now, do not sleep on Makeda Vidal. I think she may
Саме та спроба, яка принесла їй малу срібну нагороду. І мале золото Келі Сью Деніс, представниця Нідерландів. Також сто дев'яносто два з половиною кілограми і також підкорені у третій спробі.
her for the time being. Of course, bronze is already secured.
Чому малу золоту нагороду отримала саме Кейлі Сью Деніс, а не Макіда Відаль? Тому що за власною вагою Кейлі Сью Деніс легша. І долю малої золотої нагороди вирішили триста шістдесят грамів власної ваги.
It's the closest it can get to her personal best of one ninety-three. It's gonna be hard, but it is doable for Kaylee-Sue.
шістсот шістдесят два кілограми двісті двадцять грамів Кейлі Сью Деніс проти шістдесяти двох кілограмів п'ятсот вісімдесят грамів Макіди Відаль.
Another phenomenal <laughs> final squat there. And a good
І нагородження за вправу жим лежачи. Тут долю малої золотої та долю малої срібної нагороди також вирішила власна вага. Але давайте послідовно. Інмакулада Сото Руїз, представниця Іспанії, отримує малу бронзову нагороду.
Inmaculada Soto Ruiz from Spain, one hundred two point five kilos, five kilo jump for her second.
сто два з половиною кілограми її здобуток. І саме цей результат підкорився представниці Іспанії у другій спробі. спробі. А Інмакулада Сото Руїз сто два з половиною кілограми, друга, друга спроба від іспанки, а, і а, мала бронзова нагорода.
Nice soft touch.
Still gets that
Мале срібло. А, Сабріна Доунс, представниця Великої Британії, сто два з половиною, сто дванадцять з половиною кілограмів. сто два з половиною кілограми – це була мала бронзова нагорода. А мала срібна сто дванадцять з половиною.
one hundred twelve point five kilos for Sabrina Downes from Great Britain, a five kilo jump to move her into bench press gold ahead of Denise to follow at a lighter body weight.
І також друга спроба, як і у представниці Іспанії, друга спроба приносить представниці Британії Сабрині Доунс малу срібну нагороду сто дванадцять з половиною кілограмів. Коли я буду розповідати про мале золото, розповім, чому долю малих
Weightlifting double depth is the most difficult thing to ref, actually, in powerlifting.
It definitely is difficult to judge.
золотих та срібних нагород вирішила все ж таки власна вага. А поки що хайлайт від Сабріни Доунс.
Lovely second attempt there from
Мале золото. Келі Сью Деніс, представниця Нідерландів, сто дванадцять з половиною кілограмів. Така ж сама вага штанги, як і у Сабріни Доунс. Але за власною вагою Келі Сью Деніс знову легша.
Kaylee Sue Denise from the Netherlands, one hundred twelve point five kilos.
Власна вага вирішила долю золотих, малих золотих та малих срібних нагород у вправі присідання, та власна вага вирішила долю малих золотих та малих срібних нагород у вправі жим лежачи.
Matches her personal best and moves her back into bench press gold ahead of Downes.
Е, якщо у вправі присідання долю малої золотої нагороди вирішила триста шістдесят грамів, то у вправі жим лежачи долю малої золотої нагороди вирішили сімсот сорок грамів, майже вдвічі більше. Келі Сью Деніс шістдесят два кілограми двісті двадцять грамів проти шістдесяти двох кілограмів дев'ятсот шістдесят грамів від Сабріни е, Доунс. Келі Сью Деніс, мале золото, вправа жим лежачи.
And she's in the lead for
Друге поспіль мале золото. І малі нагороди за вправу станова тяга. І знову власна вага вирішує долю нагород. Але е, на цьому п'єдесталі були, була вирішена
ooh, last attempt.
Not only looking to pull into that silver, but protect the podium from Lalime as well.
доля малої бронзової та малої срібної нагороди. Сабріна Доунс, представниця Великої Британії. Зараз ви бачите її на екрані.
As well as Soto Ruiz. Let's see.
Вона у третій спробі підкорила а, штангу вагою двісті п'ять кілограмів.
And pull into silver. Oh, and that is a lovely final pull from Downes.
двісті п'ять кілограмів. І саме цей результат приносить Сабріні Доунс малу бронзову нагороду.
Good.
Мале срібло Македа Відаль, представниця Великої Британії також. І також двісті п'ять кілограмів і мале срібло. Чому так? Долю е, цих нагород вирішує триста вісімдесят грамів власної ваги.
Kilos in the bar for Michaela Vidal of Great Britain. Pull herself into deadlift silver for the time being, but more importantly, secure that silver overall.
Македа Відаль шістдесят два кілограми п'ятсот вісімдесят грамів, Сабріна Доунс шістдесят два кілограми дев'ятсот шістдесят грамів. триста вісімдесят грамів вирішують долю, долю малої срібної нагороди.
Her second attempt was lovely. Time for the third.
І мала срібна нагорода а, у а, цих змаганнях здобувається а, представницею Великої Британії Македа Відаль.
There we go, that nice snappy lockout. And it is a good lift, three white lights. She moves into
двісті п'ять. Ну і Кайлі Сью Деніс. Тут вона була вже лідеркою без а, рахунку власної ваги. двісті сім з половиною. двісті сім з половиною підкорились Кейлі Сью Деніс у другій спробі.
kilos.
І саме цей результат став найкращим у вправі станова тяга.
Just needs to pace herself, get just out of reach of Vidal and Downes.
Саме цей результат приносить представниці Нідерландів малу золоту нагороду.
two hundred seven point five, a match personal best.
У Кейлі Сью була спроба на сто п'ятнадцять кілограмів у третьому раунді, але на,
She's looking really strong.
Yeah, like you said, hers to lose.
вибачте, на двісті п'ятнадцять кілограмів у третьому раунді, але вона була не зарахована, не, не виконана. І нагородження за суму, за сумою триборства. Бронзовою призеркою чемпіонату Європи дві тисячі двадцять п'ятого року
Huge milestone squat.
з класичного пауерліфтингу серед жінок у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів стає представниця
That bar does look good.
Putting herself in a very convincing position for silver overall.
Великої Британії Сабріна Доунс. І її сума чотириста дев'яносто два з половиною кілограми.
She's been looking strong so far.
Сабріна Доунс у вправі присідання а, підкорила сто сімдесят п'ять кілограмів.
And a personal best with eleven years competing. It's a great achievement. Let's see it, Sabrina.
сто сімдесят п'ять, і це був п'ятий результат серед всіх жінок,
And she has that.
That's a phenomenal final squat from Sabrina.
які змагались у цій ваговій категорії.
one hundred twelve point five kilos for Sabrina Downes from Great Britain, a five kilo jump.
У вправі жим лежачи, ми з вами бачили вже цей хайлайт, Сабріна Доунс підкорила сто дванадцять з половиною.
To move her into benchpress gold ahead of Denise. Denise to follow at a lighter body weight.
І саме сто дванадцять з половиною кілограмів приносять їй малу срібну нагороду за вправу жим лежачи. Сабріна Доунс сто дванадцять з половиною, другий раунд у вправі жим лежачи, друга спроба від Сабріни.
And would you agree that elbow depth is the most difficult thing to ref, actually, in powerlifting?
I think definitely it's difficult to judge.
І ми з вами бачимо цю спробу, яка приносить їй малу срібну нагороду.
Lovely second attempt there from,
Pull her last attempt.
yeah, not only looking to pull into that silver, but protect the podium from Lalime as well,
Станова тяга. Також Сабріна Доунс не залишилась без нагород. Але на цей раз мала бронзова. двісті п'ять кілограмів, бо за власною вагою вона поступилась е,
as well as Soto Ruiz. Let's see if she can pull into silver. Oh, and That is a lovely final pull from Downes.
Македі Відаль. двісті п'ять мала бронза і сума чотириста дев'яносто два з половиною кілограми приносить бронзові нагороди чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу у змаганнях серед жінок у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів.
<laughs> Good
Віце-чемпіонка, срібна призерка чемпіонату Європи Македа Відаль.
comes out now with one ninety-two point five to take her into squat gold.
Також представниця Великої Британії.
Her current personal best is one eighty-five point five.
Македа Відаль у вправі присідання підкорила сто дев'яносто два з половиною кілограми.
British record. So seven and a half kilo jump, a huge personal best should she make this.
Це була третя спроба для представниці Британії.
Seven kilos.
І саме ця третя спроба приносить Македі Відаль малу срібну нагороду за вправу присідання.
In the race for the podium, this one's important because squat is where she makes a great chunk of her total.
Ми з вами бачили вже у попередніх нагородженнях цей хайлайт. І зараз ми побачимо ще раз
Still very controlled.
Yeah, that is an excellent third squat.
його.
I am telling you now, do not sleep on Makeda Vidal.
І нагадаємо, що бачимо,
I think she may ninety-seven point five kilos for Makeda Vidal.
бачимо спробу срібної призерки чемпіонату Європи.
The expected jump?
Yeah, this is what I think is safe.
Жим лежачи.
It matches her personal best.
В жимі лежачи Македа Відаль підкорила дев'яносто сім з половиною кілограмів.
It seems like it's something that's assured that she has. I think one hundred kilos, although would have helped her in the long run, more risky.
Це була третя спроба від представниці Великої Британії, і ця третя спроба стала, ця вдала третя спроба стала четвертим результатом у змаганнях серед всіх жінок, які змагались у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів у вправі жим лежачи.
It's better you gain two and a half kilos than potentially lose five. Yeah, exactly.
Четвертий результат від Македи Відаль, де дев'яносто
Yeah, I think that was the right call.
Absolutely.
сім з половиною кілограмів. І станова тяга.
Kilos on the bar for Makeda Vidal of Great Britain to pull herself into deadlift silver for the time being, but more importantly, secure that silver overall.
Станова тяга знову приносить малу срібну нагороду представниці Великої Британії, як і у вправі присідання.
Her second attempt was lovely.
У становій тязі Македа Відаль підкорила двісті п'ять кілограмів та за власною вагою
Time for the third.
There we go, that nice snappy lockout.
випередила Сабріну Доунс, співвітчизницю свою.
And it is a good lift, three white lights. She moves into
І е, таким чином, отримавши дві малі срібні нагороди, вона ще й отримала е, титул віце-чемпіонки Європи дві тисячі двадцять п'ятого року. І хто зараз підіймається на п'єдестал? Вона, вона плаче. Але це сльози радості, і ви розумієте це.
uh, for the time being.
Тому що Кейлі Сью Деніс, представниця Нідерландів, вона сьогодні була переможницею у кожній вправі.
Of course, bronze is already secured.
Ви скажете, так, у присіданні та у жимі лежачи вона була просто легша, за власною вагою вона отримала малі золоті нагороди, але, але вона все ж таки переможниця.
This is the closest we can get to her personal best of one ninety-three. It's gonna be hard, but this, it is doable for Katie Sue.
Такі правила, і вона їх не порушила. Кейлі Сью Деніс, п'ятсот дванадцять з половиною кілограмів, три малих золоті, золотих нагороди та титул чемпіонки Європи.
Another phenomenal <laughs> final squat there. And a Kaylee-Sue Denice from the Netherlands, one hundred twelve point five kilos.
Кейлі Сью Деніс. Ми тільки що бачили хайлайт е, з вправи присідання сто дев'яносто два з половиною кілограми.
This matches her personal best and moves her back Into benchpress gold ahead of Downes.
І Не, я не думаю, що треба нагадувати, що це була мала золота нагорода для Kaylee-Sue Danies. І знову ми бачимо підхід, але вже в жимі лежачи, який знову приніс Kaylee-Sue Danies малу золоту нагороду. сто дванадцять з половиною в жимі лежачи і знову перша сходинка на п'єдесталі. На п'єдесталі малих нагород. Але цей п'єдестал малих нагород привів її до п'єдесталу великої нагороди
She's in the lead four kilos. Just needs to pace herself to get just out of reach of Vidal and Downes.
– нагороди чемпіонки Європи. І ось завершальний хайлайт цих змагань серед жінок у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів.
two hundred seven point five in match personal best.
І Kaylee-Sue Danies знову мали золото, але вже за станову тягу двісті сім з половиною кілограмів.
Yeah. Yeah.
І
Like we said, hers to lose.
титул чемпіонки Європи. Вона плаче, і це сльози радості. Сльози радості, яку хочеться розділити разом з нею. Хочеться розділити та побажати їй нових перемог. Kaylee-Sue Danies, чемпіонка Європи. Македа Відаль, віце-чемпіонка. Та Сабріна Downes, бронзова призерка. Вітаємо представницю Нідерландів з перемогою на чемпіонаті Європи.
Nothing on rounding up powerlifters. So bear with us for a second.